Хмельницькому взірвалася зарядна станція. От буквально щойно прочитав новості. Знаєте, в цьому році, щось мені кажеться, в новостях більше пишуть, що взриваються зарядні станції, а не газові балони. Хоча всі дуже бояться, переживають за газовий балон, що він може в квартирі взорватися. Якщо соблюдати техніку безпеки, все нормально буде. Не ставити його біля гарячого, не брати спеціальну горілку якусь на нього, надувати сюди, да, слідкувати, щоб нічого ніде газ не пропускав. Все нормально, все безпечно. Ви собі покористувалися, наварили собі їсти, закрили вентильочка і все, хай собі стоїть. Ну не ставте його, ну, біля вогню, да, повторюся, щоб він не нагрівався у вас. Сам по собі він ніколи не взірветься, просто-напросто. Якщо він у вас буде стояти в прохолодному місці, на нього сонце світити не буде і, ну, не буде ніякий вогонь біля нього. Він ніколи в житті у вас не взірветься, цей газовий балон. Він є безпечним. Я вам кажу так, як воно є по факту. А бачите, зарядна станція, вроді ніхто не подозріває, що зарядна станція може взорватися. Ну, бачите, а вона бах і взірвалася. Ну, так що такі, звісно, реалії сьогодення в нас, але, тим не менше, треба соблюдати техніку безпеки абсолютно до всього, і все буде окей. Так що, кому треба газові балони, 1100 гривень, газові плити по 550 гривень, які працюють на маленьких цангових балончиках. Якщо ви боїтеся, що той великий у вас взорветься, ну то якщо маленький взорветься, то відповідно там вже менше буде шкоди. Але, ну, я ж повторюсь, треба соблюдати техніку безпеки, і все буде правильно у вас хорошо працювати. Так що генератори, зарядні станції, газові балони, відправка по всій Україні.